Обід за 79 гривень. А на годиннику зараз 13:00, а це значить, у мене зараз обід. В цьому закладі діє крута пропозиція. Сніданки з 10 до часу дня 79 гривень. Зараз будемо тестувати. Так, друзі, ось ціна. Розглянемо комплектацію. Піта з куркою та яйцем. На вибір можна взяти кавовий напій. Я взяв латешечку. Можна взяти американо, какао або еспресо, кому що подобається. Серветки і вологі серветки. Дивіться, скільки м'яса. Он яйце, є помідорчик. Повинна бути ще цибулька та соус айорі. Їсти я хотів ще годину тому назад, а зараз просто хочу жерти. Ну що, на базу. Смачне м'ясо, гарно прожарене. Курочка топ. Помідорчик в тему. Піта тепленька. Друзі, це реально смачно. 10 з 10 по-любому. Грек постійно слідкує за якістю своїх продуктів. Завжди свіже м'ясо, все тепленьке, все смачне. Обов'язково спробуйте ці сніданки. Ну, в моєму випадку це обід. Все, пока.